Як не потрапити на шахраїв з працевлаштування? Однозначно немає такої прям якоїсь пілюлі. <laughs> Тобто, якщо ви будете дотримуватися, наприклад, там того-то, того, то у вас не буде ніяких питань. Звичайно, питання виникають. Так, щоб, наприклад, це були прям шахраї, які взяли гроші, наприклад, і <laughs> ви проїхали там на якихось там 100 кілометрів, вийшли в туалет, вернулися, автобуса немає. Ну, таке теж буває, дійсно, але це частіше всього, наприклад, відбувається десь в Україні в самій, тобто ці люди ще не доїжджають сюди, наприклад, в Європу. Ну, от, і тут треба розуміти, наприклад, з ким ви заключаєте договір. Якщо це компанія, наприклад, українська, то ви не зможете тут в Словаччині щось до неї пред'явити. Тобто юрисдикція цієї компанії Україна, і ви повинні повернутися в Україну і там вже подавати якісь певні позови до суду для того, щоб притягнути до відповідальності якихось недобросовісних, наприклад, там, посередників, скажімо так. Якщо це словацька компанія, звичайно, ви можете тут відстоювати свої права у всіх інстанціях, починаючи від Міністерства праці, закінчуючи звичайною поліцією. От. І тому треба тут дивитися. Я так накидав певні пункти, які, в принципі, не захистять вас на 100%, але якщо ви будете їх дотримуватися, то дійсно зможете для себе визначитися з надійністю, наприклад, тої чи іншої пропозиції.